Вітаю. Буду говорити не системно, я просто хочу, щоб ви відчули а, внутрішній мій стан, адже від вас тут багато чого залежить. Бо я боюсь, що ми можемо побудувати країну, в якій диктатура нового пролетаріату буде тиснути на всіх більш-менш звичайних і адекватних людей. Буквально от, ідучи до вас, сьогодні вранці я переглянув кілька відео, не буду називати канали, але це не, од... не один канал і не одне відео, де одні журналісти, журналісти чи, чи журналісти в лапках, я не знаю, намагаються виставити інших журналістів. Звинувачення різні. Той працював на цьому каналі, той працював на цьому каналі, а ця в того інтерв'ю брала, а цей там був, а, а той туди, а той сюди. І ти коли це дивишся, ти розумієш, що люди, люди, які обрали собі журналістську професію, чомусь хочуть стати ідеологами якогось режиму, побудувати якийсь режим. Це дуже дивна ситуація. І нагадує мені Радянський Союз з його ідеологічною позицією. Ми зараз не чіпаємо ковбасу за два двадцять, яку дехто з вас пам'ятає, і не пам'ятає черги, в яких потрібно було стояти за цією ковбасою. Але я за ідеологічну складову. Тобто була газета «Правда», був один канал, була офіційна ідеологія, і все, що звичайні люди намагались щось сказати, воно, ну, табуювалось, а люди ці попадали під обструкцію, тобто засудження інших людей. Були комсомольські собрання, піонерські собрання, людину чехвостили, людину змусили, змушували там за щось вибачатися, людині робили ай-яй-яй, закривали їй кар'єру, виганяли там з партії, з комсомолу, з посад і так далі. От у мене таке відчуття, що ми намагаємось відтворити ось цю ідеологію Радянського Союзу. Або іншу державу візьміть, будь-яку іншу державу. Ну так же не можна. Коли виходить журналіст і з насмішкою про те, кого зараз будуть розбирати, кого будуть принижувати, розуміючи, що вони живуть в державі, в якій немає відповідальності отаким розслідуванням, тому що є політична воля на приниження публічне інших людей, деяких. І вона, і вони, і він, оці журналісти, чи в лапках, чи журналісти, я не знаю, вони намагаються обгадити інших людей. Що ви від них хочете? Що ви від них хочете? Щоб вони що зробили? Щоб вибачитись перед вами конкретно.
І головне, а чому ви не нападаєте на тих людей, які нині перебувають у високих кабінетах і які мають такі зашкварні історії із Російською Федерацією, із різними там діячами? Чому ви на них не нападаєте? Чому деякі люди, які працювали в Україні, на якихось каналах, я, я не знаю, які канали, чиї там канали Медведчуковські, чиї Ахметовські, чиї, чиї Бойковські, чиї, хто там іще, хто ще залишився, хто, хто, Пінчуковські канали, хто, хто ще був, Льовочкін був, там, Янукович був, Порошенківські канали, цього, Коломойського канали. Ребята, ви же, ви же всі, ви же всі майже вийшли з того всього. Мені, як людині не заангажованій, мені, як людині, яка просто представляє свою думку і намагається на своїх ресурсах, не отримуючи жодного фінансування від жодного олігарха, від жодної сфери впливу, від жодного бізнесмена, від жодної групи, я намагаюсь просто зібрати людей, але я бачу, як будь-яка теза, яка якось трішечки е, політична, або економічна, або, або е, соціальна, вона одразу знаходить людей, які починають казати, там, це там такий-то наратив, це то такий, причому з різних боків. Одні кричать, що ти про Порошенковський, другі кричать, що ти про Зеленський, треті кричать, що ти з Медведчука. Хто це взагалі? Як розібратися в цьому? І головне, що звичайна людина від цього страждає, тому що звичайні люди, вони не розуміють, вони бачать телеканал, вони бачать картинку, вони бачать, які там зараз є канали, там один плюс один, там Т С Н, що там іще було раніше, там С Т Б, який новий канал, там наш канал, NewsOne був, що там іще був, Прямий заснував, та їх вже мільйони. Як я можу знати, що кому належить, чому я про це повинен думати? І головне, оці всі люди, які зараз обливають брудом одне одного, вони всі мають темні історії. Буває так, що ти бачиш, людина, ну так же звинувачує якогось там журналіста колишнього, який веде нині блогерством, займається там і так далі. Ти відкриваєш історію ось цього розслідувача і розумієш, що це людина, яка коханка когось там, і потрапляє туди зараз, де високий кабінет, тільки тому, що от є такий шлях. Так розкажіть свої історії. Розкажіть, як ви потрапили до цього всього. Для чого ви травите душу людей? Для чого ви людям показуєте, наскільки все це болото, чим ви займаєтесь? Журналістика, на моє переконання, в більшості своїй в Україні померла, тому що в основному це не журналістика. Я був в ефірі одного каналу, до речі, він зник.
цей канал, а, і я там запитав у журналіста, я кажу, от у вас же є редакційна політика? На що журналіст просто посміхнувся. Я розумію, що є редакційна політика. І ми всі з вами розуміємо, що є редакційні політики в усіх журналів, в усіх ЗМІ, в усіх засобах масової інформації. І незалежних ресурсів мало. І якщо є ці незалежні ресурси, то в першу чергу ви, звичайні люди, їх не підтримуєте, тому що вам здається, що ці люди всі ангажовані, що я кимось ангажований, будь-які люди ангажовані. І у вас е, дійсно, ви маєте право на ці підозри. Як ти можеш не підозрювати звичайну людину, яка має мільйонну аудиторію, ось як я? Як можна не підозрювати, що ця людина не ангажована Ахметовим, Коломойським, е, ким там іще, які, які у нас ще є, залишились олігархи там, там бенями, шменями і так далі. Як можна в це повірити? Як? Як ти можеш повірити, що тебе оточує хоч якесь інформаційне, хоч якийсь інформаційний простір? Як? Та і такі видання, як Bloomberg, The Economist, Washington Post, Times і так далі, вони теж мають певну редакційну політику, але вони належать корпораціям, вони належать представникам тієї чи іншої сфери впливу в суспільстві. Ну, хоча б це якось відкрито і зрозуміло, що це газета лейбористів, оце газета консерваторів, оце газета реформат, е, республіканців, оце газета демократів, оце центристська партія і так далі. Ну, неможливо в Україні е, терпіти ось того, що оцієї наруги, яку самі журналісти роблять на самого себе. І причому, що саме цікаво, що сьогодні одні одягли на себе білий халат і роблять із себе лікарів, розказуючи, хто де на яких каналах працював, і ай-яй-яй, ти повинен, вже люди ці кажуть, та то була помилка, та я досвіду набирався, та я взагалі не розумів, що то чий канал, я просто прийшов працювати там диктором. Ні, ні, ніякі твої, е, ніякі твої, е, ну я не знаю, як це, откровення, ніякі твої вибачення навіть, вибачення в цивілізованій державі, вибачення не впливають ні на що. Тебе будуть чмирить, тебе будуть гнобить, тебе будуть все робити, щоб ти чи виїхав з країни, чи, чи тебе позвільняли вже всіх посад, щоб ти здох під забором. Я не знаю, що це таке. Чому ми такі? Що це таке відбувається? Чому ми такі кровожадні? Де це взялося? Чому такий високий рівень ненависті до свого же? Чому такий високий рівень е, агресії відносно свого? Чому деякі люди взяли на себе відповідальність вважати, що вони єдиноправі?
Хто дав їм право це робити? І головне, чому ці люди такі правдоруби? Та чому ж ви не наїжджаєте на тих людей, які нині у владних кабінетах сидять, які мають такі історії в минулому, не такому далекому, що можна розповідати всім і будуть з захопленням слухати. Ні, вони витягують якогось журналіста протухшого, який там десять років тому назад, п'ятнадцять працював на якомусь каналі, і починають бруд виливати, розказувати, який не такий, і, і де не там був, і, і не те казав, і так далі. Як так можна? Ребята, що ви творите? Ви, ви деградуєте, ви, ви знищуєте в обличчях людей себе ж, свою ж професію. Тому що сьогодні неможливо не натикнутися, сьогодні неможливо довести людям, що ти об'єктивний, що ти живеш в раціональному світі, що ти нікого не представляєш. Неможливо. Сьогодні кожен українець підозрює будь-якого публічного діяча в тому, що він комусь належить. І проблема в тому, що це так. І ви, отакі викривачі, ви теж належите. Ви теж належите, ви не є об'єктивними. Ви не намагаєтесь побудувати майбутнє країни. Ви лізете в минуле, ви шукаєте там ворогів, вам потрібні класові вороги. Так, це Радянський Союз, класова боротьба. Ви влаштовуєте між собою класову боротьбу. Причому, що інколи, інколи, я не буду зараз говорити, інколи, з колишніх членів ка пе ес ес робите ікону сучасної України. А з деяких людей, які колись просто прийшли студентками на канали і щось там вели на тому каналі, робите исчадія ада, тому що от вони працювали на якихось каналах. Я не знаю, кому належить. Медведчуку, Бойку, Льовочкіну, Коломойському. Ой, на Коломойському набагато чого можна розповісти. Хто ж на Коломойському каналі працював? Коломойський, до речі, сидить. Так розпустіть канал, який пов'язують безпосередньо з Коломойським. Придайте анафемі всіх журналістів, які роздмухували ненависть, які роздмухували поле битви, які крутили безкінечно оце шоу Савіка одного, де українцям показували, як політики борються за їхнє майбутнє. А насправді політики боролись тільки за свої рейтинги, за власні, і за власне місце у Верховній Раді. Що ви робите? Що ви робите? Що ми робимо з нашою країною? Країну перетворюємо в якесь ідеологічне гетто. Для чого це? Всім чудово зрозуміло, що відбувається. Всі адекватні люди чудово все розуміють. Сьогодні йде війна. Російська Федерація влізла в Україну. Йде повномасштабна війна. Є захоплення наших територій. Є смерті людей.
Ні. Вони виясняють одне з одним, хто що де не так сказав. І що саме цікаве, це все призводить до того, що потім люди дивляться оце протухше інтерв'ю Мураєва з протухшими тезами. І люди починають: о, вон інтерв'ю Мураєва, он подивіться, подивіться. А чому вони біжать зараз за Мураєвим? Подум... Думали про це? Тому що вони нікому не довіряють. І виходить людина, у якої був власний телеканал там, і тези, не дай Бог. І люди біжать туди, тому що їм здається, що там правда. Вам не здається, що це повний програш інформацій... інформаційної політики? Якщо люди на кінці третьої, третьої річниці повномасштабної війни і на одинадцятому році агресії, атаки проти моєї країни біжать до людини, яка нічим не робила їхнє життя краще. Чи я не пам'ятаю роки десяті, там одинадцяті роки, влада була така, що, вибачте, не потрібно, ми все пам'ятаємо. Війни не було. Але оці пани, пани панували. Ми це все пам'ятаємо. Як і зараз, точно так. Є влада, яка повинна відчувати, відчувати тиск, критику, об'єктивність з боку засобів масової інформації. А замість того, щоб не тиснути і не критикувати, а хоча б зайнятися суспільством, давати об'єктивну інформацію, бути друзями українському народові, розуміючи, що під час повномасштабної війни, можливо, критика влади з боку ЗМІ не, не, не дуже доречна, хоча б на певний період. Замість цього журналісти вишукують серед своїх же колег тих, на кого можна наїхати, облити їх брудом, пообзивати, поматюкати, хамство проявити. Для чого ви це робите? Для чого? Ви думаєте, від цього вам буде український народ більше вірити? Та не буде. Та не буде. І в тому проблема. Ви намагаєтесь відтворити ідеологічний строй. Ви намагаєтесь затягнути бороть, класову боротьбу. Вона ніколи не приживалась українському народу. Ніколи. Бо українець сам собі, сам по собі не є борцем за класові інтереси. Українець завжди був самодостатнім. Почуйте це слово. Самодостатнім. Якщо він відчуває тиск хоч якоїсь ідеології, Він миттєво перемикається на тих, хто їм пропонує мрію про майбутнє, як було ось не на, не, не на таких далеких виборах, або про минуле, спогади, як є зараз, коли люди біжать і слухають масово Мураєва. Не розуміючи, що той шлях, який пропонує ця людина, він шкідливий, він непотрібний, він неможливий для сучасної України. І замість того, щоб бути друзями українському народу, щоб розвивати в українських, в українських громадян аналітичні здібності, критичні здібності, вчити людей, створювати якісний контент. Деякі от канали, я бачу, просто пишаються своїм хамством, пишаються своєю зверхністю, як вони можуть отак образити, як вони... От що вас прикрашає, ви думаєте? Подумайте, замисліться. Я знаю, що я розумію, що у нас в країні можна на будь-кого облити брудом, виставити ідіотом. На, на собі це переживав, що десятки, сотні роликів були в дві тисячі двадцять другому, дві тисячі двадцять третьому році, в двадцять четвертому поменшало, тому що до людей дійшло. Хто був правий і хто хотів добра країні. І все те, про що я говорив, воно ставало, ставало реальністю в двадцять четвертому році. Якось поменшало. Особливо ще й коли вік мобілізаційний зараз до вісімнадцяти знизять, то взагалі критиків мене поменшало. Але люди замість того, щоб прийти до тих, хто їм говорить правду, в даному випадку я, багато журналістів це роблять, багато ресурсів, багато є проєктів. Люди біжать до таких, як Мураєв. Оце наслідок. Оце наслідок того, що ви пропонуєте людям. Нав'язати класову боротьбу. Люди її не сприймають, ніколи не сприймають. У нас не класова боротьба, у нас війна. Війна, де ворог щодня вбиває наших людей. А ви ведете між собою мишину возню, намагаючись потицять пальцем, хто який псевдожурналіст. Ви всі отакі псевдожурналісти. Бо вам хочеться просто свій шмат пирога. І ви не думаєте про український народ. Ви не розвиваєте український народ. Ви формуєте в українського народу ненависть до чогось. А воно не формується. Бо люди слухають вас, а потім біжать і дивляться інтерв'ю Мураєва. Фіаско. От фіаско. Це фіаско. І тільки ті люди, які зі мною, от я чому я, я зараз говорю про Мураєва, я розумію, що частина людей випиляться з мого каналу, тому що частина людей е, дивились це інтерв'ю і там, ой, а ви дивилися, проаналізуйте, а те, се. І я свідомо йду на те, щоб говорити українцям, друзі, оцей весь шлях, що він виписує, він неможливий. Він неможливий. Він не потрібний.
І це не той шлях, який вже ми можемо пройти. Це спекуляція на ваших спогадах якихось. Потрібно йти вперед. Не потрібно оглядатися. Але зі мною на ресурсі залишиться мільйони людей. Залишиться. Але якби таких, як я, було вас більше, та на центральних каналах, де у вас можливості по піару значно більше, ніж у мене. Я звичайна людина, звичайний доктор наук, професор. Звичайний, який у свій вільний час, бо навіть деякі мої колеги там, у свій вільний час, вранці, там, в обідню перерву, там два-три ролики запишу по п'ять хвилин. Ввечері можу записати ще два-три ролики. Я, звичайна людина, якій болить за країну, намагаюсь концентрувати навколо себе, інколи з ризиком для себе, інколи з ризиком для своєї репутації, тому що навіть деякі, ну, оточення інтелігенції не розуміє, що я роблю, бо їм страшно робити те ж саме, що для мене теж дивно. Вони мають робити це, але ні. Тому що вони бояться таких розслідувачів. І вони бояться того, що ненавмисне, негарне слово, і ти опинишся от в скандалі в якомусь. Тебе захейтять, тебе покажуть як якогось не такого. Зруйнують твою кар'єру, зруйнують, зруйнують твоє життя. Для чого ви це робите? І от коло мене залишиться мільйон, там, мільйон двісті нас. Але це люди, в яких я впевнений. Це люди, які знають, що не в хейті, не в ненависті, ні в стібанні одне одного, ні в хамстві. Подивіться, в мене на каналі в Телеграмі. У нас навіть матів особливо немає. Деякі є, і то я або видаляю цих людей, попереджаю цих людей. Канал майже на двісті тисяч. І ви не знайдете, щоб люди себе одне одного знищували. Так якщо я це зміг зробити, який пройшов двадцять другий рік, двадцять третій, коли не можна було слова поганого сказати проти Боріса Джонсона, проти е- Байдена. Це ж святі люди були. Святі люди. Так я зміг зібрати більше мільйона. Уявіть, скільки ви могли б зібрати в себе на ресурсах, якби не вели оцю мишину, возню класової боротьби між собою. Ви цим нічого не досягнете. Ви тільки розвалите країну і посварите людей.
Знаю, що це відео багато не набере і багато його хто не послухає. А той, хто послухає, зрозуміє не так. Все одно знайдуться ті, хто напишуть, що ти несеш? І так я знаю. Оце, оце вихованці отаких ось класових ненависних людей. Підписуйтесь, якщо хочете жити в країні, в якій немає посадок, розстрілів, знущань і так далі, за ознакою того, що ти якийсь не такий. Що ти щось не те думаєш, не те читаєш, не те опублікував, не те сказав. Це бережіть себе. І не забувайте підписуватись.